Це Гольф 4 з 1,6 об'єму двигуна, бензиновим двигуном, чорний колір. Вартість 5000 2001 року. Ось такий гольф, механічна коробка передач, клімат-контроль. Бачите, хозяйські такі, як кажуть, 15 радіус коліс. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону.
097 188 20 41.
Запитувати
Олександр.
Олександра. Так, Renault Scenic 2005 року, 1,6 газ, бензин, сервісна історія, рідня фарба, 5100, 098 011 37 31. Ось такий Scenic продається. Кому цікаво, за більш детальну інформацію телефонувати до власника. Продається Volkswagen Touran на легкосплавних дисках з 1,9 дизельним двигуном. 2004 рік. Це є пасажир. Ось так він виглядає. Механічна коробка передач. Вартість автомобіля 6500, можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Ось такий Mercedes Vaneo 2002 року за ціною 2850. Контактний номер 067 77 40 877. Подивіться, який Мерседесик. Невеличкий, компактний. На жаль, зачинений. Автоматична коробка передач. Бордовий колір. І це Мерседес до 3000. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Citroën Berlingo, пасажирчик. Ось такий пиріжок продається. Чорний колір, постійний облік. 1,6 HDI дизельний двигун, дуже економічний, 2006 року, п'ятимісний, 4100. 097 951 41 55. Для бізнесу, для роботи. Ось так він виглядає всередині. На жаль, стоїть на узбіччі, сильно не можу показати, бо кругом їздять автомобілі. От. Ось таке багажне відділення, світлий потолочок.
За більш детальну інформацію дзвоніть до власника. Присутній навіть прицепний пристрій. Opel Corsa 2010 року, 192 тисячі пробігу, 1,2, 82 кВт, газ, бензин, 3999, 097 907 32 63. Ось такий автомобіль. Добрий день, покажемо салончик, щоб ви бачили, як збережений. Бачите, чоловік не маленький сидить, так що будь-який чоловік може на різних автомобілях їздити. Було б бажання, як кажуть. Для міста дуже компактний автомобіль. І це Opel Corsa. Прицепний пристрій на постійному обліку. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Kia. Контактний номер 050 90 90 376. Ось такий автомобіль. Механічна коробка передач. Вартість 6 тисяч, 1,4 газ, бензин. 099 434 92 01. 6 тисяч. Ось такі Kia. Невеличкий компактний автомобіль, можна сказати, жіночий, 2007 року. Це Peugeot 207 в рідній фарбі. Пригнана в 23-му році, два ключі, 1,6 дизель. Контактний номер 097 99 28 954. Синій колір. Так. Покажемо всередині, як вона виглядає. А яка вартість? Яка вартість автомобіля?
4 тисячі.
4 тисячі цей автомобіль коштує. От подивіться.
Відкривається, все, дивись.
Так. Бачите, прицепний пристрій. От. Ну, полочка, запаска.
Запаска ще не
Запаска, все на місці. Зараз власник вам покаже.
використовувалася.
От, бачите, запаска ще нульцева. Кому цікаво такий автомобіль, кришка, без корозії, без чого, в рідній фарбі. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. 4 тисячі. Так, продається Nissan Note. Вартість 4700, 1,4 бензин, 098 30 32 84. Ось такий автомобіль для міста дуже комфортний. Якого він року? Якого року? Я знаю, людина сидить, просто дивиться. Ось такий автомобільчик. Nissan Note. Світлий потолочок. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Golf 2006 року за ціною 4300, 096 976 36 50, 1,9 дизель. Подивіться, який Volkswagen продається.
Якщо сьогодні, то 4 буде.
Каже власник, якщо за сьогодні, то буде 4. Ось такий автомобіль.
Нагадую вам, хто бажає, наприклад, підібрати собі авто, Рівненсько-Волинський авторинок може вам в цьому допомогти. Можемо знайти цей автомобіль, а також після повної оплати можемо доставити вам автомобіль прямо до вас, до хати, додому. Рівненсько-Волинський авторинок. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Телефонуйте, коли вам потрібно підібрати авто і привезти вам до хати додому. А кого цікавить, наприклад, ось такий Volkswagen Golf, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Toledo продається 2005 року, 1,9 TDI, 242 тисячі пробігу, вартість 4200. 096 86 456 14. Ось такий Toledo продається на рівненському авторинку. Дизельний. Хто шукає відносно недорогий автомобіль, будь ласка, є різноманітні автомобілі на рівненському авторинку. Такий ВАЗ у нас продається. Це в нас шостий рік, 1,6 бензин, 2050, можливий торг, 165 тисяч пробігу. 098 996 14 75. Люди просили, каже, може будуть Жигулі, не мають зайвих коштів. О, тому знімаємо все, що просять люди. І по можливості. Інколи ми знімаємо швидко, щоб встигнути більше, як кажуть, інформації закинути. Невеличкий компактний для міста, продається Volkswagen, трьохдверний, за ціною 3500, 10 рік, 1,2 об'єм двигуна, контактний номер 097 17 62 042. 3500. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Nissan Micra. Невеличкий компактний автомобіль за ціною 4300. 2009 року з пробігом 178 тисяч, 1,2 бензин. Телефон 0 66 66 92 555. Коробка механіка, але кому потрібно для міста, ось такі автомобілі. Ось такий Фордик 15 року, літровий мотор, бензин за ціною 5900. 2015 рік, пробіг 137 тисяч, 050 561 12 605. Механіка. Отак він виглядає. Кому цікаво такий автомобіль.
Телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Так, Fiat Punto. Продається невеличкий компактний автомобільчик за ціною 3450. Автоматична коробка передач, 2001 рік, 067 73 92 109, 125 тисяч пробігу, 3450. Подивіться, який салон. Автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається такий фордик невеличкий, компактний для міста. Це 2008 рік, 1,4 бензин, свіжопригнаний, 261 тисяча пробігу, вартість 5999. Контактний номер 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Покажемо зараз, два ключі має. Акуратний по салончику. Механічна коробка передач. Кондиціонер. 261 тисяча пробігу. Ось так він виглядає всередині сидіння. Акуратненький потолочок. За більш конкретну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Продається Renault Scenic. Оснащений 1,6 бензину, оснащений 2-літровим бензиновим двигуном. Присутні омивачі фар, протитуманні фари. 2005 рік. За ціною 5099. З автоматичною коробкою передач. Контактний номер 096 124 67 75. Ось так він виглядає всередині. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, сидіння трансформери, легкосплавні диски, прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення і можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22.
Продається Volkswagen Bora в універсалі. Оснащена 1,6 МПІ бензиновим простим двигуном. 173 тисячі оригінального пробігу. Чим автомобіль цікавий, два ключі першим ділом і хорошою комплектацією. Першим ділом мікроліфт сидінь, незвичний салончик, ось такі аербики бокові в стоїчках. Подивіться увазі, який салон збережений. Автоматична коробка передач, клімат-контроль, без ривків працює, оригінальне кермо, підйомники передні та задні. Ось такий універсальчик. Автомобіль вже на обліку. Показуємо заднє багажне відділення. Вартість автомобіля 5999. Можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 22 02. Продається Daewoo Nexia. Оснащена 1,6 опельовським двигуном, 2012 рік покупка, 1,6 бензин за ціною 2400. Також є устаткування, четверте покоління, тобто газ. І працює на бензині, і працює на газу. 2400, 2012 рік. І автомобіль на обліку. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Продається Opel Meriva 2010 року, 1,3 дизель за ціною 5500. Контактний номер 067 422 60 55. Механічна коробка передач, але автомобіль дизельний. От кому цікаво, ось такий автомобіль. Шкода Octavia 2001 року за ціною 3200, 1,6 бензин. Контактний номер 067 422 60 55. Ось така Octavia.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. І це ВАЗ. ВАЗ 2101. Контактний номер 096 366 76 32. От, кого можливо цікавить. Я думаю, недорога вартість. Ось такий ВАЗ продається. Продається Seat Ibiza. Той же самий Volkswagen, оснащена 1,3 дизельним двигуном, механічною коробкою передач з клімат-контролем, протитуманні фари, клімат-контроль працює. 2012 рік покупка і вартість 5999. Механічна шестиступінчата коробка передач. Дуже економічний автомобіль. Нічого не бракує. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Так, і покажемо вам салон цього автомобіля. Ось так виглядає. Трошки пилюка пропала, але ось такі. Підвіска не брязкає, не стукає. Кому цікаво, телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Продається ось такий, бачите, Ford, невеличкий, компактний. І це в нас 10 рік, Ford C-Max за ціною 6500. 160 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 90 кВт. Контактний номер 097 47 32 628. Ось такий C-Max. Протитуманні фари. Подивіться, які легкосплавні диски цікаві. Тряпаний салон, механічна коробка передач. Сидіння трансформери зложуються, виймаються, світленький потолочок. Ось така гума. Також присутній прицепний пристрій, і це автомобіль з Німеччини. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Невеличкий компактний автомобіль для міста дуже зручний. Це електричка 16 кВт, Mitsubishi 15 року, запас ходу 120 км, вартість 4850, контактний номер 050 103 12 21. Подивіться, який такий міні-автомобільчик з автоматичною коробкою передач для міста. Сідаєте з одного пункту призначення в інший.
Не хочете зайвих коштів витрачати. Подивіться, які диски. Ось такий красень. Хай немає зайвих коштів. Продається Daewoo Sens 2007 року за ціною 2400. Контактний номер 068 058 61 25. 132 тисячі кілометрів пробігу. Ось так він виглядає. Сліди використання незначні є, але подивіться, який салон. 1,3 об'єм двигуна. Ось такий Daewoo Sens. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Хто шукає до 5 тисяч, будь ласка, ось продається Фордік за 4,5. Оснащений 1,8 дизель. Це в нас який рік? 2008 рік. Подивіться, ось який Форд. Хто не хоче переплачувати зайвих коштів. Є різноманітні автомобілі на авторинку. І це Ford Mondeo. Ось такий красень. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону.
098 91 54 266.
Кого запитувати?
Саша.
Запитувати Олександра. Невеличкий компактний автомобіль 6-го року, Fiat з пробігом 200 тисяч кілометрів, вартість 4300 з автоматичною коробкою передач. Контактний номер 068 047 35 34. Ось так виглядає цей автомобіль. Для міста невеличкий, компактний. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Бізнесу для роботи продається ось такий Citroenчик 2008 року, 2.0 HDI за ціною 6200, контактний номер 098 250 90 52. Ось такі, це більше всього вантажопасажир. Бачите, одне віконце є. Показуємо вам салон. Ззаді розпашонка, прицепний пристрій. Так, це вантажопасажир, ось таке багажне відділення.
Збоку ряд сидінь. Кому потрібно відносно недорогий мінівенчик, ось продається такий Citroën. Max 2005 року за ціною 5300, 144 тисячі пробігу, 1,8 бензин, 066 512 75 23. Легкосплавні диски, 16 радіус коліс. Ось такий красень, добрий день.
Добрий.
Механічна шестиступінчата коробка передач. Сидіння зложується, акуратненький салон, нічого не бракує. І це Ford Focus C Max. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається Dacia Logan. Зачасту такі автомобілі беруть на таксі. Це 10 рік за ціною 5500. 1,6 бензин, привезена з Німеччини. Контактний номер 066 50 40 392. Покажемо всередині. Акуратненькі такі чохли. Ось так він виглядає. Порожки не затерті, бачите, коврички ось такі червоні. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. ВАЗ за ціною 1910 року з пробігом 91 тисяча 650 кілометрів. Контактний номер 096 25 22 679. Автомобіль в седані. Ще гума стоїть. Це комплект гуми ще додаєте чи продаєте окремо гуму? Гума продається окремо, так? Да? А, то окремо.
Це не від цієї машини гума.
То не від тієї машини. Ось так виглядає салончик. І покажемо ззовні цей автомобіль. Лада Самара. Ось такий автомобіль. Не всі мають зайві кошти, тому купують по можливостям. Ось такий автомобіль. Кому цікаво. Продається Дача 10 року, 1,6 газ, бензин за ціною 4800, контактний номер 097 42 60 533. Автомобіль в універсалі. Добрий день. Покажу вам салончик. Дивіться, сидіння цілі, кермо, панель ціленька. Ось такий салончик. Дуже дешевий автомобіль в обслуговуванні. Часто ці автомобілі беруть на таксі, на домашні потреби, в село. Висока посадка. Ззаді розпашонка, шторочка, все на місці. Кому цікаво, телефонуємо до власника. 2003 року за ціною 3850, газ, бензин, контактний номер 097 399 74 11.
Ось такий продається Нісанчик. Нагадую вам, хто бажає придбати автомобіль, а не має можливості приїхати, ми можемо вам автомобіль цей перевірити і пригнати прямо до вас, до хати, додому після повної оплати. Тоді, можливо, вам доставка. Приганяють нас пенсіонери, привозять нас молоді хлопці. Пенсіонери більш надійніші, а молоді трошки дорожче. Вирішувати вам, як доставити цей автомобіль. От. Кому цікаво, ось такий Нісанчик. Газ, бензин. Телефонуємо до власника.